Вітаю вас на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні у відео я розкажу вам, як зв'язати сумку, трендову сумочку на основі ниток букле. Це зараз дуже сучасно. З такої тканини, а саме в'язаної, виготовляють куртки, шапки, сумки. А в мене буде сумочка. Сумочка буде на замочці фермуар. Це теж дуже цікаво. Дивіться далі у відео і не забувайте про вподобайки. Цікавого вам перегляду! Сьогодні я покажу, як зробити сумочку з замочком фермуар. Це дуже класичний замок. Раніше його використовували в гаманцях, а зараз дуже сучасно використовувати у сумочках. Матеріалом до такої сумочки будуть слугувати ось такі ниточки. Вони мають петельки, дуже тоненькі, дуже схожі на травичку, але зараз такі букліровані ниточки дуже в моді. З такої тканини або зв'яжуть з таких ниточок куртки, жилетки, шапки і сумки. Я вирішила сьогодні поділитися з вами своєю ідеєю, як зв'язати таку сумочку на такому замочку. Головна задача, щоб донишко вашої сумочки було ось такої прямокутної форми. Форму ви вимірюєте таким чином. Ви можете набрати кількість петель з початку до закінчення, щоб тут помістилися вони усі. Можете набрати ось так 11 петель, як набрала я, пров'язати їх в довжину. Головне, щоб донишко сумочки було не плоске, а мало ось такий прямокутник. Коли сумочка буде закриватися, вона буде формувати складки і буде добре закриватися. Далі, як я вирахувала площину сумочки, скільки мені потрібно було зв'язати полотна. Я виміряла довжини, ось так, так, і мені не вистачило, бачите, на одну сторону. Тому я вирішила ще дов'язати. І зараз цей процес я вам покажу. Це дуже важливо, щоб повністю вся площина була порахована і кількість вив'язаного полотна вистачало на те, щоб обшити ваш фермуар по всьому периметру. Звісно, хто ще не в'язав, взагалі спицями, ви не зрозумієте зараз, що тут буде відбуватися. Але я вам покажу, а потім покажу на великих нитках і великими спицями те, що я пров'язую ось тут на петельних ниточках. Пров'язую я все платочною в'язкою, це лише лицьові петельки, але ви не бачите, як це відбувається, бо нитка дуже-дуже пухнаста.
В'яжеться дуже швидко, навіть непомітно, як пройде час, і ви зв'яжете собі таку сумку. І остання виворотня петля. Зараз я вам покажу, хто не вміє в'язати, як це відбувається на великих нитках і великих спицях. Спиці до нитки вибираєте самостійно, зазвичай це вказано на бірці до ниточки, там все написано, який розмір брати. Я взяла великі нитки і великі спиці. Показую, як набрати петлі, з чого все починається. Складаємо дві спиці вдвоє, відмотали від моточка трошки ниточки, взяли пальчик ось так і заводимо між першим і другим, потім тянемо ось так до першого і під другий, і знімаємо ниточку з пальчиків. Потім до першого, до другого і знімаємо. До першого, до другого і знімаємо. Я хочу набрати 12 петель, щоб показати вам, як я буду в'язати. До першого, до другого і в петлю і знімаємо. Потренуйтеся, це набор петель стандартний, з цього починається в'язання спицями. Так, так, і знімаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Набираю 12. 4, 8, 10, 11, 12. Є. Знімаємо, розділяємо на спиці, залишаються петельки і одна спиця. Далі дивимось, де довгий хвостик, він йде від мотка. Уважно тримаємо петельки всі разом. Першу петельку ми знімаємо, перевдягаємо її на другі спиці і в'яжемо лицьовими петлями. Підхоплюємо ниточку зі спиці. Інша ниточка ось так у вас продіта на пальчику лежить. Продіваємо, підхоплюємо і знімаємо пальчиком. Ще раз. Так. І знімаємо пальчик. То ви з однієї спиці переносите нитки на іншу спицю. Робимо петельку і знімаємо. Петельку і знімаємо. Таким чином в нас з'являються рядочки. Це просто спробуйте, нічого важкого. І остання петля робиться виворотня. Ми, коли тримали ниточку на пальчику, тепер ми ниточку кидаємо на спицю. І так само під петлю заводимо спицю і знімаємо. Перший ряд пров'язаний.
В'язати можна в будь-якому місці. Можна в'язати в парку, на роботі, вдома, відпочиваючи. Завжди носіть з собою моточок ниток, спиці, і ви не будете нудьгувати. Не буде у вас відчуття самотності. Ви завжди будете мати з собою друга. Це нитки. Коли ми в'яжемо спицями, в нас є виворотній ряд, тут такі петельки горизонтальні, а з іншої сторони в нас такі видовжені, як наче будуть такі косички. Але коли ми будемо в'язати все лицьовою, як я кажу, платочною в'язкою, то скрізь будуть вони виворотні. Першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо так само лицьовою. Пров'язуємо, і так з'являється наступний другий ряд. Дуже просто. Вчіться і будете вміти все своє життя. І ще навчите і ваших дітей, онуків, і правнуків. Залишилась у нас остання, знову робимо виворотню і пров'язали. Ось так виглядають петельки ось тут в пухнастому в'язанні. Тобто ви не бачите цей малюночок, бачите лише петлі з такої пухнастої нитки. Все. Таким чином ви маєте порахувати, скільки вам треба петель, щоб зробити потрібне полотно. Можете намалювати на листочку і потім по ньому орієнтуватися. То висота, ширина, все собі поміряли і підготували полотно. Можливо, вам буде треба 70 петель, можливо, 80 петель. Дивіться, що вам потрібно. Ще хочу зазначити, що чим більше у вас спиці, тим у вас будуть більші ось тут отвори. Бачите? Якщо б ви взяли дрібненькі спиці, отворів майже не було б видно. Але я взяла великі, щоб ви побачили, що за магія відбувається при в'язанні спицями. Ось такі в мене виходять смужки, а тут виходять теж смужки. Однаково, це платочна в'язка. Коли у нас полотна пров'язані, початок ви вже знаєте, як зробити, далі як пров'язати. І останнє треба закрити полотно, щоб воно стало полотном і не розпустилося. Дивіться, ми беремо першу вже петельку, не знімаємо, підхоплюємо дві петельки і пров'язуємо їх разом, перекидуючи спочатку на одну спицю, якою ви в'язали, а потім назад на ту, на якій вони були. І знову беремо дві петельки, Пров'язуємо їх разом. Виходить, що петля позаду. Ви підхоплюєте петельку на пальчику позаду. Спереду підхоплюємо дві, потім спиця йде, підхоплює петельку ззаду і, пров'язуючи її, закидуємо на вільну, на якій немає петель. І ось так ми вже пров'язали, закрили, кажуть, 4 петлі. Продовжуємо. Так, дві ці зняли і закинули назад. Це теж такий стандартний спосіб закривання виробу, закривання петель. І ці петельки вже не розпускаються, і їм не потрібна основа така, як спиці, вони вже закриті. Як бачите, в'язання – це дуже легкий процес, але дуже медитативний. Я в'яжу скрізь, коли мені хочеться зв'язати якийсь виріб, мене завжди компанію беру на прогулянки спиці, гачок і моток, і з ними мандрую. Дивіться, остання петелька в мене залишилась. Ви відрізаєте, відриваєте ниточку, витягуєте її, і все, полотно закрито. Бачите? Нічого з ним не станеться, таке коротеньке, маленький такий шматочок сумочки. Бачите? Тут буде замочок, а тут ще донечку треба було зробити. Далі, як ми з'єднуємо цю частину, яку я дов'язала, з тією частиною, якої мені не вистачало. Просто гачком. Беремо гачок, шматочок ниточки, можемо так її приєднати, щоб воно було продовженням. Вузликами цього не побачимо. Якщо у вас ниточка буде гладенька, з якою ви будете в'язати сумочку, там теж так обережненько зав'яжіть. І все. Ось тут ви можете зв'язати ці дві ниточки. Ніколи не обрізайте зразу, бо ваше в'язання розпуститься. А так, зав'язуючими моментами, вузликами все буде триматися. І гачком я обв'яжу напівстовпчиком. Про це ви можете подивитися, як в'язати напівстовпчиком у іншому відео, яке вже є на каналі. А тут я зараз напівстовпчиком з'єднаю два полотна, і в мене вийде одне довге потрібне полотно. 56 петель мені знадобилося для того, щоб зв'язати полотно для сумочки з замочком фермуар. Довжину я вам не скажу, я ще не поміряла, я міряла на око, така, яка мені буде зручна, саме по довжині свого телефона. Ви можете носити такі сумки і водичку, і косметику, все, що вам захочеться, тому орієнтуйтеся по довжині, щоб було гармонічно, щоб сумка не була така довга, як удав, або ще на щось схоже.
Важко побачити, що тут відбувається. На таких ниточках вчитися недобре, тому що ви нічого не бачите, що відбувається. Але і хто вже орієнтується, добре розуміти, <laughs> що я з'єдную два полотна. Дуже важливо, коли в'яжете нитками букле, не пропустити жодної набраної петельки. Якщо петельок у вас 10, наприклад, ви маєте прослідкувати, щоб в кінці ряду, рахуйте, було саме 10 петельок. Бо букліровані петельки, вони можуть вас трошки сплутати і буде у вас в'язання додаткові петлі. Це не потрібно. Тоді у вас в'язання стане криве і не буде таке рівномірне. Тому, коли в'яжете букліровими нитками, будь ласка, слідкуйте за цим. Все, прийшла я до цих хвостиків. І обов'язково протягуйте цю останню петельку, щоб вона у вас не розпустилася під час роботи. Бо потім, якщо ви навантажите сумку або якось непомітно, вона може розійтися і все. І не буде роботи. Я відірвала ниточку, дов'яжу зараз її до цих двох ниточок, і вже тепер можна відрізати, коли все зав'язано, з'єднано. Ось в мене вийшло таке цільне полотно. Місце з'єднання зараз не буде видно, я його так розгладжу і все. Час пришити верхню частину сумочки до замочка. Бажано підібрати нитки в тон. Я знайшла нитки муліне, ними теж можна зашивати. Взяла тоненьку голку, розділю ниточку на три складання. Ну, звичайна нитка, якщо ви будете звичайною ниткою для шиття зшивати, то ви можете взяти ниточку в два складання. На замочці фермуарі є такі отвори. Зараз ми в них і будемо пришивати основну частину сумки. У вас має бути впевненість в тому, що голка пройде скрізь ці отвори. Не переплутайте, де верх, де низ. Перед роботою, перед пришивом основного полотна до фермуара треба розподілити так, щоб всього вистачило, ніде не було перетягнуто. Ось так розподіляємо. Бачите, що все поміщається. Я взяла ось такі булавочки, такі їх використовують під час в'язання. Ви можете використати звичайні булавки. І зараз розподілю, щоб все рівномірно було пришито.
І з цієї оранжевої булавочки почну зшивання. Починаю з середини, маю тут отвори. І починаємо пришивати за край виробу, не за петельку, яка у нас є на ниточці, а за пров'язану частину. Скажу вам чесно, це не дуже зручно, але такий виріб, як така сумочка, цього вартий. Ниточку взяли в тон до виробу, якою пришиваємо, її не має бути добре видно. Пришиваємо в кожний отвір, тоді у вас буде міцно, надійно пришита сумка і не відірветься від основи. Вже я зняла ці булавочки, доходжу до серединки. Я вирішила, що зручніше все ж таки пришивати таким чином. Ось ви так підхоплюєте полотно, потім голочкою не з середини, а навпаки, ось так туди вперед. Проколюємо. Тепер під полотно. І далі я трошечки піднімаю полотно і проколюю знову. Так легше вшивати, пришивати, і все одно тканина пухнаста, яку я пришиваю, і нічого не видно. Всі ці стіжочки, стібочки закриті петельками. Таким чином все міцно пришивається і зручніше, аніж пришивати ось так з-під низу. Далі шов ми з'єднуємо, і сумочка виходить в нас цільна. Нижня частина в нас відкрита. Ви можете пришити туди прямокутне донишко, як я планувала на самому початку. Але я потім вирішила, що я хочу кругленьке донишко, щоб сумочка була моя така кругленька, схожа на невеличкий пиріжок. Тому залишу донишко кругленьким, просто шию його понизу і все. З'єдную боковий шов гачком, напівстовпчиком. Можете з'єднати ниточкою, зшити. І тепер з'єдную низ. Нижню частину все ж таки не буду робити там прямокутне донце, тому що його буде непомітно. Зроблю таке донце кругленьке, і сумочка буде гарненько мати округлу форму. Нагадаю вам, що я пров'язую це з виворотньої сторони, щоб не було видно шва.
В мене вийшло трошки ширше донце, ніж ви можете побачити це зверху. Але це у зв'язку з тим, що треба вам пришивати, тут виходить, що вузенько, а всередині вона дуже-дуже об'ємна сумочка. І ось ви можете побачити, як вона виглядає. Якби я не вшивала сюди такий замок, а зробила, наприклад, кнопку, то з іншої сторони, з входу в сумку був такий самий периметр сумки. А так як я його звужувала, пришиваючи до фермуара, маємо ось такий замочок вузенький. Далі я просто вдягнула такі кільця, які роз'ємні є. Ви можете їх продіти в потрібне місце, так як сумка має в'язану основу, вона має отвори. Продіваєте в сумку ці кільця, і вже ось така у вас сумочка з кільцями. Ручкою буде звичайний такий ціпок. Мені дуже подобається, коли сумочки на таких ремінцях дуже зручно носити, сам ціпок не важкий, а виглядає красиво. Продіваємо, розкриваючи кільце, замочок і з іншої сторони. Все. Правда ж, така сумка зараз дуже-дуже буде актуальною, вона м'якенька, пухнаста, тепленька, дуже сучасна. Зараз багато речей з такої пряжі є, з такого хутра буклірованого штучного, капюшони, є пальта, є куртки і тепер ще є така сумочка. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за підписку і за те, що ділитеся відео зі своїми знайомими. Їм теж буде цікаво і корисно. До зустрічі! До побачення!